Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні ми поговоримо про аромати з instagram, чи настільки вони такі класні, як про них пишуть, і чи варто купувати ці продукти. Але перед тим обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео, а ми поїхали! Оскільки я витягнула цей аромат першим, то ось так він виглядає. Тут атомайзер і дві запаски. Мені дуже подобається формат атомайзера, тому що його можна брати з собою в подорож, в поїздку, на роботу, і це дуже зручно і дуже класно. Розпилюється, все супер, тримається на шкірі, шлейфить, приємний аромат. Аромат дуже квітковий, але тут є ще кардамон, відповідно, за рахунок цього дається така нотка терпкості. Мені ці парфуми занадто терпкі, я не знаю, в мене чомусь асоціація одразу з осінню. Хоча багато хто говорить, що це взагалі, ну, якби на літо непоганий варіант. Ну, для мене це ось такий вибір. Наступне це Escada Ocean Lounge. Це одні із улюблених, взагалі вся Escada тут дуже така фруктова, приємна і водночас дзвінка. Я не знаю чому, але в мене практично в кожних парфумах від Escada я відчуваю тут цитрусові нотки. Навіть якщо там цього цитруса і немає, все одно його відчуваю. Той самий формат виглядає точно так само. Я практично запасками не користуюся, от тільки атомайзером, і просто один був період, коли я в буквальному сенсі почала колекціонувати ці парфумки і просто для себе відкладати по кожному аромату. Не знаю, звідки це взялося, але мені сподобалося те, що по стійкості ці парфуми були непогані. Називаються парфумами, тому що дійсно аромат досить концентрований, непоганий, добре тримається на шкірі, але якщо, повторюю, якщо у вас там був оригінал, то один в один ви не получите такої ж самої стійкості, як в оригіналі. Це, звичайно, що репліка, але досить, досить непогана. Модерн. Модерн для мене це просто, ну, це просто моя любов. Це настільки квітковий, настільки ніжний, настільки приємний аромат. Я не мала змоги порівняти із оригіналом, я оригінального не мала і навіть пробника не купувала оригінального, але мені дуже подобається саме цей аромат. Я використала вже одну таку упаковку, і в мене от ще є в запасі ще одна, але я нею поки не користуюся, я нею любуюся, настільки вона класна і мені дуже подобається, як це виглядає. До речі, тут об'єм 45 мл, по 15 мл в кожній запасці і так само в самому атомайзері.
Тут ще є типу феромони з феромонами, але не знаю, наскільки цьому варто вірити чи не варто вірити. Мені подобаються просто самі аромати. І, до речі, ось такий формат дуже зручний і дуже класний. На поличку собі поставила, і воно багато місця не займає. Escada Iceland Kiss. Це туалетка, і, знову ж таки, атомайзер, дві запаски. Цей аромат такий мені кремовий, м'який, більш приємний і трішки, трішки солодкий. Він не занадто солодкий, не такий, там, як опіум або щось подібне, а просто він такий солодкавий. Атомайзер, дві запаски. Я не знаю, коли я це все використаю, але, знаєте, хтось колекціонує помади, хтось колекціонує там тіні, косметику, а мені подобаються ось такі парфумки. Власне, ось такі. Купувала їх ще раніше, в першу парфумку, яку я купила, це було в instagram, ще декілька років тому вони тільки з'явилися, і тоді ціна за них була набагато вищою, ніж зараз, тому що зараз там багато конкуренції, відповідно, ціна в середньому в районі 200 гривень варіюється. Ну, можливо, я навіть бачила і 250, і 300, і 350, але там дуже багато акцій, тому в середньому виходить набагато дешевше. Тим не менше, я купила, ну, у мене зараз є те, що я вам покажу, але ще, окрім цього, у мене десь, ну, можливо, до 50 штук цих ароматів є, і вони просто собі лежать в ящику. Я тримаю їх для того, щоб просто полюбуватися на якийсь такий день, коли в мене там не буде настрою, взяла свої ті аромати, відкрила і насолоджуюся. Якось так. Bulgari Omnia, холодна, приємна. Ну, не знаю, мені Omnia дуже зайшла, хоча я бачила, там відгуки були різні на цей аромат, але мені сподобалося. Я купую аромати, власне, ті, які подобаються, і стараюся, щоб постійно розширювати якісь нові запахи, підбирати, для того, щоб просто орієнтуватися, що є нового цікавого. І вже, відповідно, після цього собі думаю, що там чи потрібно мені купувати щось інше, чи зацікавить цей аромат, чи ні. Хоча він наближений, він далеко наближений. Наприклад, якби професійний там блогер парфумерний, так, нюхач, який добре розуміється в цьому, який відчуває всі нотки, порівняв би, наприклад, цю парфуму і оригінал, то, відповідно, він би знайшов там безліч відмінностей, тому що, звичайно, не було такої цілі, щоб 100% цей парфум відповідав оригіналу, але десь наближено це схоже до тих ароматів, які є вже представлені в більш дорогому сегменті. До речі, хочу вам сказати з власного досвіду, як в мене було, я купувала від Avon парфуми один період, і по стійкості в мене Avon навіть не тримався так довго, як трималися деякі з цих ароматів. Я не говорю про всі, але деякі. Можливо, це через те, що там концентрація аромату була вища, парфумів, можливо, через компоненти самі тих ароматів, що є там якісь дзвінкіші ноти, які виділяються і довше шлейфлять, не знаю. Але, власне, був такий момент. Це аромат Fleur Narcotique. Дуже цікавий аромат, дуже такий неоднозначний, і мені він трішки різкуватий і навіть занадто гострий, можна так сказати, під настрій, дуже під настрій. Я не знаю, я чомусь завжди цей аромат використовую тоді, коли одягаю там якусь таку класичну класичну сукню, щось таке дуже, дуже строге. І я, так, звичайно, багато хто з вас зараз скаже, що це не парфуми, це взагалі не те, на що варто витрачати свій час, я б таке там не купувала, краще купити одну нормальну парфуму, ніж 100 ось таких. Але для мене це просто свого роду захоплення. Повторюю, це просто як колекціонування. Те, що мені подобається, і те, що мене свого часу зацікавило. Я декілька ароматів скупила, потім купила ще, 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 і якось це все переросло в таке міні-захоплення, міні-колекціонування. Знову ж таки, я тут запасками практично не користуюся, не знаю чому. В атомайзерах там вже до половинки практично використано. І, в принципі, я впевнена, що багато з тих ароматів я б хотіла мати, власне, оригінальні, і завжди шукаю якісь там ще цікавинки з ароматів, які би захотіла потестити, але, на жаль, зараз змога є тільки на ось такий формат. Ну, нічого. Монталь Intense Cafe. Приємний, густий, солодкавий, теплий аромат. Це от дійсно, знаєте, відчуття, коли ти заходиш в кав'ярню, осінь, от холодна осінь, так, небо таке свинцеве, от має початися дощ, ти заходиш в кав'ярню, і оцей аромат свіжозмеленої кави, тепла домашнього, комфорту і таких спечених круасанів, і це все з порога на тебе одним шлейфом, просто огортає тебе цим шлейфом. Ось це приблизно такий аромат. Дуже цікавий, мені він також подобався. Один період був, коли я тільки цим ароматом і користувалася. Приємний, такий теплий і дуже затишний, комфортний. Я не можу віднести аромат до якоїсь погоди. Ну, мені це дається важко. Наприклад, є декілька ароматів, які би я сказала, що так, це для мене там осінь, це я би носила зимою, але так чітко сказати, що ось цей аромат осінній, я не можу. Цей аромат для мене просто комфортний. Його можна одягати тоді, коли ви хочете релаксу, коли ви хочете розслабитися, коли ви хочете просто огорнути себе ось цією домашньою атмосферою. Це ось такий в мене вайб <laughs> стосовно цього аромату. Так це знову ж виглядає. Дві запаски, атомайзер. І зараз зніму кришечку, покажу вам, як всередині. Ось такий. Флакони дуже зручні, до речі, і флакони дуже якісні, як не дивно. Бо зазвичай в репліках, в тих ароматах, які йдуть підробками, флакони бажають бути кращими, але тут все дуже лаконічно, просто і стильно. Єдине, що ось це упакування, це просто непорозуміння, звичайно ж, але в якості там подаруночка якогось, ну не знаю. Це вже, знаєте, кожен сам вирішує, чим йому користуватися і чи підходять йому такі формати, чи ні. Мені свого часу це підійшло, я чомусь переключилася на це і користувалася такими парфумами, і нічого поганого в цьому не бачила. Але, звичайно, так, я скажу, що потрібно підтримувати Оригінальну продукцію, потрібно купувати брендові парфуми, так, ну але ж погодьтеся, не всі там мають гроші на якісь дорогі аромати, на парфуми там за декілька тисяч гривень, а тут є можливість спробувати, чи сподобається, чи не сподобається, чи підійде такий аромат, чи не підійде. Хоча навіть якщо це наближена версія, але це одна із тих непоганих версій, на які можна звернути увагу. Елізабет Арден «Зелений чай». Ну, це моя любов, це аромат весни, літа, осені, зими. Ну, його можна носити будь-коли, мені здається, тому що він дуже такий настроєвий і він легкий, він такий лайтовий, при цьому трав'янистий і релаксуючий. За рахунок ось цих трав'янистих ноток це такий, знаєте, релакс і заспокоєння. Дуже класний аромат, мені він... Це просто моя любов. І також покажу вам ще один аромат, який я купила зовсім недавно, до речі, цей аромат, але він мені дуже сподобався, і я його відклала туди, куди, ну, де в мене лежать ось ці парфумки, якими я просто насолоджуюся. Я ними так часто не користуюся, але вони просто для насолоди. Це аромат Tom Ford Bitter Peach. Так, перепрошую, в мене тут з камерою трішки проблеми. Так, аромат настільки персиковий, настільки, скажімо так, густий, настільки яскравий, що, ну, мені здається, що це дуже класна версія. Якщо оригінал ще кращий від цього, то, напевно, варто все-таки придивитися і потихеньку відкладати кошти на оригінал. Tom Ford Bitter Peach. Ну, дуже класний, мені він дуже сподобався. Я декілька разів користувалася, і дійсно аромат такий приємний на шкірі, і дзвінкий, добре, скажімо так, добре підкреслює образ. І, до речі, він шлейфить. Я не знаю, чи шлейфить оригінал, який він, але він залишає після себе такий густий слід. Це просто щось неймовірне. Ось стільки в мене ароматів. Ну, я би не сказала, що це багато. Це ті, які я вам зараз покажу, тому що є ще, але показую вам ті, які мені найбільше сподобалися, якими я вже декілька разів користувалася, які там взагалі 10 з 10 для мене. Ну, звичайно, все дуже різношерстне і бракує мого опіуму. А зараз я вам покажу ще один формат. Ось ці парфумки поставимо ось так, для того, щоб звільнити місце. Наступні аромати в мене з'явилися не так давно, і це типу формат тестера. В принципі, на тому сайті, де я їх замовляла, було вказано, що це 100% оригінал, що це просто тестери, які йдуть для демонстрації, але насправді це не так, і це знову ж таки репліки. Але я спочатку замовила один аромат, ну це не той перший, який я замовила, я просто взяла його на пробу для того, щоб порівняти, подумати, чи варто мені це купувати, чи ні. І, в принципі, мені сподобалося, тому що по якості мені здається, що ось ці аромати набагато концентрованіші за ці, тобто вони ще дзвінкіші, ще яскравіші, і тут обіцяють 80% парфумованої композиції, 60 мл. Упаковка ось така, ну ось ця наліпка про те, що це тестер, але не знаю, я не впевнена в цьому на 100%, навіть на 90% я не впевнена. Тут ще є ось така наліпка. Так це виглядає. Ну, упаковки, повторюю, упаковки бажають бути кращими. Можливо, якби вони були набагато цікавішими, яскравішими, тоді би це якось викликало більше захвату. А так це картонне, звичайне картонне пакування, наліпки ось такі, що вже і зачіпаються. Ну, тим не менше, якщо ви купуєте якусь недорогу річ, яка є аналогом чогось, то будьте готовими до того, що десь виробник економить гроші на виробництві для того, щоб здешевити сам продукт, і тоді отримати свої кошти і випустити репліку. Ось тим, власне, і виїжджають косметичні заводи, парфумерні заводи, що роблять ось такі штуки, власне, здешевлюють продукт за рахунок флаконів, за рахунок упаковки, за рахунок самого складу. Тому, ну, не вірте цьому, що це оригінали, що це супер-пупер парфуми. Ні, ну це парфуми, так, звичайно, це парфуми, але сказати, що вони 100% там оригінальні, це, ну, я вас прошу, ну хто зараз в це повірить? Це репліки, але досить непогані. Тобто за свої гроші це, скажімо так, не найгірший варіант. Флакони тут також скляні, флакони класні, бо я, до речі, бачила, є парфумерний бренд PD Paris. Я довгий час до нього придивлялася, хотіла щось навіть замовити, але це ті самі наливнушки, знаєте. Але це все приходить в пластикових флаконах, причому цей пластик виглядає таким потертим, таким страшним. Дивилася огляди блогерів на Ютубі, які розповідали про ці аромати, і там взагалі катастрофа, там тої парфумованої композиції, я не знаю, відсотків 10, можливо, в самому ароматі, і її практично не чути. Тут все набагато краще, ну, звичайно, і ціна відповідна, але, повторюю, я платила за те, щоб отримати класний аромат, ну, класний за свої кошти. Так, я хотіла просто з ним ознайомитися і насолодитися. Відповідно, мені на даному етапі зараз мені цього достатньо. Дуже добре, коли ось так класно заходить кришечка туго і все, ніде нічого не тече, не розливається. Це не є масляні парфуми, це є композиція на основі спирту. Тому більша стійкість в репліках можлива за рахунок власне масляного складу. Тут цього немає, але тут є, власне, можливо, більший процент самої парфумованої композиції. Маю ще ось таку Зару Frosted Cream, ну, дуже приємний аромат, мені подобається. Тут є, я тут відчуваю нотки кавуна, тут є полуничка, принаймні я це відчуваю, такий ягідний, легкий аромат, приємний, дуже мені вже подобається. Я вирішила, що буду цим користуватися найближчим часом, але, знаєте, зазвичай, коли купуєш щось, а потім ще докуповуєш інші аромати, а в результаті користуєшся тим, про що би навіть не могла подумати, що ось зараз прийде його час. Florence Amber, Роберто Кавалі. Ось такий аромат у мене є. Ну, я кажу, це в мене просто, знаєте, було зацікавлення, мені подобалося, я вирішила, що потрібно замовити, і чим більше, тим краще. Ось такі флакончики. До речі, читала недавно статтю про те, що дуже багато, власне, нішевої парфумерії підробляють і підробляють настільки класно, ну, не можна сказати, що класно, але настільки вдало, що дуже важко розрізнити. Наприклад, підробляють бачі, підробляють упакування, підробляють самі логотипи, ось ці, які мають бути, що вказують, що це оригінальна продукція. Ну, все підробляють, тому потрібно бути дуже обережними і купувати тільки в перевірених продавців, а ще краще купувати в офіційних магазинах, так, які, правильно, такі парфуми не будуть дешевими, але, відповідно, ви знаєте, за що ви платите. Коли ви купуєте в instagram і коли вам кажуть, що ось це тестер, ну, це вже, знаєте, ваші проблеми, що ви в це повірили. От. Так, це що в мене є? Олімпія, так? Пако Рабан, також приємний такий аромат. Мені він асоціюється з сонцем, теплом і, знаєте, оцей настрій, коли їдеш на відпочинок, їдеш на море, і ось ці парфуми, це просто для мене схожі з цим. Не знаю чому, але в мене такі асоціації. Флакончики мені дуже подобаються. Флакончики класні, важкі такі. Ну і візуально це виглядає краще, цей флакон виглядає краще, ніж цей атомайзер. Ну і тут 45 мл, тут 60 мл. Так, це все всередині ось така упаковочка. 100% натуральне, так? Ой, що вже не підроблять, правда? І, до речі, стосовно наливної парфумерії, в мене також був період, коли я цікавилася наливною парфумерією, і в наливній парфумерії також дуже багато підробок. Власне, ось ці парфумовні композиції розбавляють просто більшим відсотком спирту, відповідно, роблять більшу партію, і за рахунок цього збільшується оборот. А люди в результаті купують неякісний продукт. Тому це трошки погано. І якщо вам ось подобаються такі речі, от, наприклад, як мені, то краще це купувати дійсно в повірених продавців, кому ви довіряєте, а ні в якому разі там не в instagram чи десь в Фейсбуці, тому що, ну, ви купите трішки гірше, ніж це. Хоча я не скажу, що це 100% дуже круто. Я в жодному разі не закликаю купувати такі парфуми, просто показую те, що в мене є, те, що мені дуже подобалося. Скандал. Скандал в мене був в форматі пробничка, і, ну, звичайно, пробничок більш насичений, такий солодший, так? Цей такий тьмяніший буде в порівнянні з ним, але більшість мені, ну, основна частина аромату, так, ті ноти, які там мали бути, я це тут відчуваю, тому мені таке підійшло. Цей аромат неймовірно класний, Victoria's Secret Very Sexy Orchid, так? Напевне, так.
Ну, цей аромат мені дуже сподобався, він такий нічний, прям. Ну, відчувається, що це квітковий, густий, насичений аромат. Хоча Victoria's Secret у мене ще з мене була бомба їхня і Very Sexy Now є, то це для мене чомусь такі квітково-солодкі аромати, дівчачі, а тут це такий більш серйозний, я б сказала, більш солідний аромат. Дорогий, дорожчий він, відчувається дорожче. Звичайно, коли тільки нанесете на шкіру, цей аромат відчувається дуже яскраво, але потім поступово, поступово, поступово він стає більш таким, як це, не шлейфовим, а більш таким легким, напівпрозорим і якось вже не так яскраво, ну, не так яскраво звучить цей аромат потім. Наступний аромат – це Good Girl, ну це класика, куди ж ми без туфельки. Знову ж таки, цей самий флакон, я вже не буду відкривати, показувати, 60 мл. Цим ароматом я вже довший час користувалася, мені він подобався, але своєму опіуму я дуже рідко зраджую, і в мене опіум був в різних форматах, в мене була і оригінальна версія, і купувала потім пробники, коли він закінчився, потім купувала в такому форматі, декілька в мене було пачок його, такого в мене, здається, не було ще, такого я не купувала. Але, ну, не знаю, чи я найближчим часом буду замовляти такий в такому опіум, тому що я краще вже доскладаю гроші і куплю собі оригінал, бо хочеться мати. Він дійсно того вартує. Ну, мені такі аромати подобаються, що я зроблю. Так, Mon Paris, цей аромат просто такий приємний, такий радісний, ну дійсно радісний. Для мене цей аромат це просто вау. Чесно, дуже подобається Mon Paris. Не мала змоги порівняти там з оригіналом, не було ні в якому варіанті в мене цього оригіналу, але в такому вигляді він мені подобається. Хоча мені здається, що чомусь тут флакони якісь такі, ну, от так воно налито, виглядає, що ось так. Виглядає, що трішки бракує, але це в всіх флаконах так. Наліпка, мене ця наліпка трішки вибішує, але сам флакон гарний. Флакончик гарний, і на кожному флаконі все добре з ось цими кришечками, тобто з кришечками, кришечки такі плотні. Так, показала я вам ці парфумки, і зараз покажу вам ще. Так, це поставили. І зараз покажу вам ще один формат, який в мене є. Реплік. Це ось такі 20 мл, це просто як пробники, великі пробники, але вони також мега зручні. Тут скло, тут є просто написано, який це аромат і як виглядає флакон. Ну, це дуже віддалено від оригіналів, але не всі аромати. Деякі є більш-менш схожі і вони досить, досить непогані по стійкості. В плані стійкості претензій взагалі немає. Щодо цих, щодо цих, щодо цих. Дуже все круто. Бомбочка. Далі Moon Sparkle, це також той аромат, який мені подобався, і він мені на Mon Paris чомусь схожий, я не знаю. Можливо, по дзвінкості, але цей дуже солодкий. Very Sexy Now, Victoria's Secret. Так, якось би ось так поставити, так, щоб це було видно. Ось так. Ой, щось в мене впало. Так, тепер ось такий Олімпія.
Опіум, мій коханий опіум. Я не знаю, скільки ще опіума мені потрібно купити. Я просто дурію від цього аромату, це моя любов. Ідол Ланком і Blossom. Ось такий Jimmy Choo. Ну, він дуже класний, цей аромат. Дзвінкий. Цей аромат дзвінкий. Такий квітково-цитрусовий. Я тут знову цитруси відчуваю і мені це подобається. Ось така була моя колекція невеличка ароматів. Будь ласка, напишіть, якщо вам цікаво послухати ще про такі парфуми, і чи вам цікаво подивитися всю кількість тих ароматів, які я встигла скупити і просто наскладувати вдома. Пишіть свої коментарі, можливо, вас цікавить огляд якогось з цих ароматів, можливо, хочете почути щось більше про різні формати цих парфумів. І буду вдячна обов'язково за підписку вашу і коментарі. Всіх обіймаю, бажаю нам мирного неба і мирного дня. Ваша Сова.